Робочий день закінчувався, і Дмитро, досвідчений хірург, нарешті міг дозволити собі зітхнути з полегшенням. Він акуратно привів до ладу робочий стіл, склав історії хвороб і листи призначень. Сьогодні операцій у графіку не було, а це означало можливість спокійно повернутися додому. Це траплялося рідко, адже його відділення завжди мало багато пацієнтів. Проте сьогодні був той винятковий день, коли всім наче пощастило зі здоров'ям. Поглянувши на годинник, Дмитро задоволено посміхнувся і, взявши свій портфель, пішов до дверей. Працюючи у приватній клініці, він почував себе потрібним та вільним. Він вийшов на вулицю, вдихнув свіже осіннє повітря. Передчуття зими вже відчувалося у холодних вечорах. На парковці його вже чекала новенька машина, на яку він збирав гроші майже цілий рік. Це була не розкішна іномарка, але автомобіль все одно був новий. І Дмитро радів цьому. Він завжди цінував прості речі і не ганявся за багатством, хоча в його професії пропозиції працювати за більші гроші надходили дуже часто. Його колеги дивувалися, чому він залишався таким простаком, але Дмитро знав своє місце у житті. Дорогою додому Дмитро планував заїхати в магазин, щоб купити щось смачненьке для свого вірного друга, собаки Бублика. Щеням він підібрав його на вулиці, коли у малюка була пошкоджена лапка. Лікар знав, що це буде нелегко, але не міг залишити собаку напризволяще. А згодом Бублик став йому справжнім другом, завжди радісно зустрічав його з роботи. Вже за кілька кроків до машини Дмитро почув, як за спиною лунають поспішні кроки. Він обернувся і побачив хлопця. Йому було років 10. Хлопчик був у старому одязі і виглядав точно не по сезону. Хлопчик зупинився, побачивши погляд лікаря. «Дядечку, будь ласка, допоможіть!» – вигукнув хлопець зі сльозами на очах. «Моєму дідусеві погано, я не знаю, що робити». Серце Дмитра стиснулося. Він уважно подивився на хлопця. «Що сталося з дідусем?» – обережно запитав він. «У нього дуже болить живіт», – схлипуючи, відповів юнак. «Він каже, що в лікарню йти не можна, бо грошей у нас немає. Ми на вулиці живемо». Дмитро на мить завагався. З одного боку, робочий день вже був закінчений, а з іншого, залишати хлопчика наодинці з бідою він просто не міг. Поглянувши в його очі, лікар зрозумів, що повинен допомогти. «Добре, веди мене до нього», – рішуче сказав Дмитро, «а дорогою розкажеш усе детальніше». Хлопець швидко почав вести його вулицями, котрі ставали дедалі вужчими та темнішими. Він міцно тримав Дмитра за руку, немовби боявся його відпустити. «Куди ми йдемо?» – обережно поцікавився Дмитро.
Зараз, зараз ми майже на місці. Тут поряд є закинутий будинок. Ми з дідом Володею тут живемо. Хоча, знаєте, ну, він насправді не мій дідусь. А мене звати Артемко, я з дитячого будинку, тихо зізнався хлопчик. Ми недавно з ним познайомились, і я почав називати його дідусем. Так мені легше, мені не так прикро, що інших забирають у сім'ї, а мене ніхто не хоче. Зрозуміло, Артеме, а мене звати Дмитро, але можеш називати мене просто дядько Дмитро. Я лікар, тобі пощастило мене зустріти, з посмішкою відповів Дмитро. Справжній лікар? Хлопчик з подивом відкрив очі. А це дійсно ви рятуєте життя людей, так? Так, звісно, я з пацієнтами працюю, посміхнувся Дмитро хлопчикові. Невдовзі вони підійшли до старенького похиленого будинку. Його вигляд свідчив про те, що дім ледь-ледь тримався і міг обвалитися будь-якої миті. Артем провів Дмитра до дверей і відчинив їх та запросив пройти. Всередині пахло пилом та вогкістю, відчувалася атмосфера старості та занедбаності. У кімнаті на старенькому дивані лежав літній чоловік. Він хапався за живіт і стогнав від болю. «Добрий день. Я Дмитро. Що у вас болить?» – увічливо запитав лікар і нахилився до чоловіка. Старий відкрив очі, які промовляли про біль, а потім прошепотів. «Правий бік дуже болить, їсти не можу». Дмитро швидко оглянув чоловіка і зрозумів, що ситуація критична. Якщо негайно не надати допомогу, можливі серйозні ускладнення. «Вам потрібно терміново їхати у лікарню, інакше буде погано. І це дуже серйозно», – твердо сказав Дмитро. Чоловік поблід і прошепотів, ледь стримуючи сльози. «А як я піду? У мене немає грошей. Я все віддав Артемкові на їжу». Дмитро важко зітхнув. Він запитав, чи є у чоловіка рідні, але відповіддю було мовчання. З'ясувалося, що декілька місяців назад він втратив пам'ять після травми голови і з того часу жив із іншими бездомними. «Не хвилюйтеся, я працюю в лікарні неподалік, я вам обов'язково допоможу. Ми все вирішимо», – заспокоїв Дмитро і пішов до машини. Артемко з надією дивився на дядька Дмитра і дідуся. Чоловік мучився від болю, але розумів, що вибору у нього немає. Дмитро допоміг йому сісти в авто, і невдовзі вони вже були в лікарні. На порозі клініки їх зустріла медсестра Олена. Побачивши незнайомця, вона одразу напружилась. «Дмитро Сергійович, що відбувається? Ви знаєте, що стороннім не можна бути у відділенні». «Це терміновий випадок, Олено. Людині потрібна негайна операція», – відрізав Дмитро.
На щастя, медсестра Катерина, яка завжди була готовою допомогти, швидко приєдналася до лікаря. Вони приготували операційну, і Дмитро зателефонував сусідці, попросивши погодувати свого бублика. Артемко залишився чекати у холі. Він не зводив очей з медсестер, котрі проходили повз. Він ніколи не бачив такої чистоти і порядку. Тим часом Дмитро зосередився на операції. Завдяки його професіоналізму і підтримці Катерини все пройшло успішно. «Спасибі, Катю, ви мене дуже виручили», – з вдячністю сказав Дмитро. Медсестра посміхнулася, але їхня розмова дуже не сподобалася Олені. Вона одразу набрала номер головного лікаря. Як виявилось, Олена була інформаторкою, котра відстежувала всі дії та розмови працівників клініки. За цю службу вона отримувала непогану грошову винагороду від керівництва і почувала себе цілком захищеною. Дмитро насправді навіть не підозрював про її подвійне життя і завжди був відвертим у спілкуванні з нею. Коли Дмитро зайшов у хол клініки, він побачив, що Артемко спить. Виснажений переживаннями та тривогами, хлопчик заснув спокійним сном, якому могли б позаздрити інші дітки. Олена подивилася на нього з відразою, але вона вирішила мовчати. Їй було зрозуміло, Дмитро уже прийняв своє рішення. Того вечора Дмитро та Катя сиділи за чаєм у кімнаті, обговорюючи все, що трапилось. Олена не зупинилася і все ж таки зателефонувала головному лікарю Олександру Ігоровичу, щоби доповісти про вчинок Дмитро. «Що? Бездомний у клініці?» – гримнув головний лікар. «У нас же сьогодні перевірка з міністерства, а ще й меценат має приїхати, який пообіцяв оновити обладнання і зробити ремонт у палатах. Заберіть його геть, і щоб духу його тут не було». Олена поспішила виконати наказ. Вона одразу підійшла до Дмитра і передала йому слова керівництва. Але Дмитро не збирався її слухати. Він знав, що це зможе коштувати йому посади, але не збирався відступати, адже життя людини куди важливіше. О 10-й ранку Олександр Ігорович прибув у клініку разом із делегацією з міністерства та з меценатом Іванівим. Делегація почала огляд палат, і першою, куди вони зайшли, була та сама палата, де лежав бездомний Володимир. Побачивши його, головний лікар спробував вдати, що нічого не трапилось. Але меценат Іванів раптом побілів, мов крейда, і прошепотів: «Тату, як ти тут опинився? Ми думали, що ти загинув». Виявилося, що літнього чоловіка звали Володимир Петрович. Півроку тому він зник після нападу, внаслідок якого втратив пам'ять і опинився на вулиці. Коли емоції вщухли, Дмитро таки розповів усю історію, не забувши згадати про Артемка, котрий допоміг врятувати бізнесмена. Цей випадок змусив головного лікаря переглянути своє ставлення до Дмитра.
Тоді він призначив Дмитра завідувачем хірургічного відділення, а Катю зробив старшою медсестрою. Після одужання Володимир залишив клініку разом зі своїм сином. А Дмитро, який дуже мріяв про дитину, не зволікав. Наступного дня він пішов до дитячого будинку, щоб оговорити з директором опіку над Артемком. А Катерина його підтримала, і їхні стосунки почали розвиватися дуже стрімко. За 3 тижні Дмитро оформив усі документи, і Артем нарешті переступив поріг свого нового дому. Радості хлопчика не було меж, особливо коли він побачив свого нового чотирилапого друга. За 1,5 місяця Дмитро і Катерина таки одружилися. На весіллі були присутні, звісно, що Володимир із своїм сином, якого Артем продовжував називати дідусем, і це був тільки початок їхньої щасливої історії.